Синоптики попереджають про погіршення погодних умов на території Вінниччини. Стратегію розвитку розподільної генерації впроваджують на Вінниччині. Мистецька виставка «Штрих-код на дверях часу». Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо наш випуск. В низці областей України оголошено жовтий рівень небезпеки через погіршення погодних умов. У Вінницькій та Житомирській областях синоптики також прогнозують різке похолодання та ожеледь на дорогах. Складні погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках дороги, застерігають у Де Ес Ен Ес України. У Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології у найближчі дні прогнозують невеликий мокрий сніг та дощ. Температура повітря коливатиметься від трьох до семи градусів тепла і до двох градусів морозу.
У вівторок, середу, четвер та п'ятницю на Вінниччині прогнозується невеликий мокрий сніг та дощ. Вночі місцями на дорогах ожеледиця. Такі погодні умови обумовлені циклонічною діяльністю по півдню Європи. Температура у ці дні буде вночі від трьох градусів тепла до двох градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. Такі погодні умови є характерними для листопада місяця.
В іншу країну за вісім тисяч доларів на Вінниччині затримали чоловіка, який допомагав військовозобов'язаним виїжджати за кордон. п'ятдесятичотирирічний житель Одещини організував схему незаконної втечі з України. Коли охочі оплатили свою поїздку та передали двадцять чотири тисячі доларів, ділка затримали на гарячому. Чоловіку загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Рятувальники Де Ес Ен Ес у Вінниці витягнули з води чоловіка у районі центрального мосту. Невідомий знаходився без свідомості на відстані близько тридцяти метрів від берега. Медики та рятувальники разом почали проводити реанімацію, але врятувати життя потерпілого не вдалося. Чоловік помер на місці подій. Правоохоронці будуть з'ясовувати обставини, за якими чоловік потрапив у воду.
Від працівників поліції надійшло повідомлення про те, що з центрального мосту над річкою Південний Буг у місті Вінниці людина пригнула у воду. Оперативно прибувши на місце події, бійці другої державної пожежно-рятувальної частини кинулися на порятунок а, тому хлопцю, який потопав. Один із бійців у захисному жилеті та за допомогою страхувальної мотузки доплив до потопаючого, зловив, як то кажуть, його та доправив на берег.
Стратегію розвитку розподіленої генерації почали впроваджувати і на Вінниччині. Її було затверджено Кабінетом міністрів України ще влітку. Ця стратегія є новим підходом щодо роботи енергосистеми країни під час війни, а також розвиток та впровадження саме альтернативних джерел енергетики, таких як сонце, вітер та вода. Перспективи та реалізацію стратегії обговорили представники обласної влади разом із підприємцями.
Стратегія розвитку розподіленої генерації має працювати на створення саме стійкої та гнучкої енергосистеми. Про це говорили представники влади та бізнесу під час наради щодо впровадження та розвитку зеленої енергетики в регіоні.
Держава прийняла відповідну стратегію розвитку розподільної генерації, і в області наразі триває робота щодо її реалізації, і успіх залежить в тому числі і від якісної співпраці вас з органами державної влади, з банківською сферою. І я сподіваюся, що інвестування в даний напрямок принесе дуже велику користь нашій державі.
Розподілена генерація – це своєрідна енергетична децентралізація. Оселі, школи, садочки та лікарні мають забезпечувати енергією та теплом не величезні ГЕС, а невеличкі локальні сонячні чи вітрові станції, біогазові установки, які будуть менш уразливі до ворожих атак.
Україна системно впроваджує ті пакети реформ, які наразі працюють в країнах Європейського Союзу. Наразі ті зміни, які були реалізовані як по спеціальним аукціонам, так і по роботі і накопичувачів, і розбудови розподіленої генерації. Ці реформи впроваджуються в рамках четвертого енергопакету.
Вінниччина займає одне з провідних місць в Україні щодо встановлених сонячних електростанцій. В області їх сто двадцять дві. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Чистота та охайність тротуарів, вулиць та прибудинкових територій Крижопільської громади – це те, про що постійно дбають працівники місцевого комунального підприємства. Впродовж останніх чотирьох років повністю змінилася система роботи «Крижопіль Благоустрій». Окрім того, що там повністю оновили техніку, комунальники вже за новітніми технологіями підходять до обробки насаджень, клумб та дерев.
Щоденно півсотні працівників комунального підприємства виходять на вулиці та у двори Крижопільської громади, аби наводити там лад та підтримувати чистоту в містечку. Ще від світанку чоловіки та жінки розчищають вулиці від листя, перекопують клумби та вивозять сміття.
З шести прибираємо. Поки машини, поки м, щоб приїхали, щоб вже було чисто.
Над охайністю та комфортом працює ціла злагоджена команда «Крижопіль Благоустрій». Понад десять років комунальна установа займається озелененням, освітленням та чистотою у центрі громади та прилеглих селах.
Управлінням побутовими відходами і утримання доріг, зимове, літнє. Також утримуємо кладовища, фонтани, парки, щоденне прибирання вулиць, площ, парків.
А в останні чотири роки на підприємстві оновили й техніку. Раніше працівники обслуговували громаду на старих вантажівках та тракторах, які постійно ламались. Тепер на нових спецавтомобілях легше виконувати усю роботу та ремонтувати дороги.
Села, які війшли в нас до нашої громади, Там більшість вони щебневі дороги. Нам постійно потрібно принаймні там три рази на рік їх відгрейдеровувати. От грейдер ми використовуємо по селах. Ми відгрейдеровуємо ці дороги, розкладаємо, катком закачуємо. Наприклад, якщо Крижопіль, він сам більш асфальтований, ми використовуємо бобкат з фрезою для фрезерування цих доріг.
Підприємство обслуговує більше семи тисяч жителів. У Крижопільській громаді не лише вчасно збирають сміття, а й сортують на місцевій станції для подальшої переробки.
Полігон твердих побутових відходів, у нас саме зараз на ньому працює техніка. Це по захороненню, скажімо так, по всіх правилах ми маємо розстеляти один шар побутових відходів і засипати його землею. Для того робиться, щоб не було загорання шарів. Бо фактично сам по собі мусор виділяє газ і він може возгорати. Ну, ми його пересипаємо землею для того, щоб ці пласти були всі закриті, щоб не було возгорання відходів.
Поруч зі сміттєзвалищем площею в один гектар планують найближчі роки збудувати й сміттєспалювальний завод. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Новий простір для молоді та дозвілля з'явився у Тростянецькій громаді. Це майданчик із літньою сценою, тенісним столом, лавочками та комфортним покриттям. Тепер юнаки та юначки зможуть весело проводити час, спілкуватись з друзями та розважатись в новому просторі для дозвілля. Більше про це нам розповість Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради. Вітаю вас!
Раді вітати!
Розкажіть про простір, чим він облаштований.
Колись це була своєрідна зона відпочинку, посеред якої знаходився фонтан. Через те, що локація мала металеву огорожу, отримала назву «Клітка». З часом це місце стало незатребуваним, адже е, фонтан, який був окрасою локації відпочинку, зруйнувався, лавочки вже е, також прийшли у невідповідний стан. Та після реорганізації та створення територіальних громад з приходом нової влади наша місцина почала колосально змінюватися. І цього року ми прагнули створити сучасний молодіжний простір. На сьогодні там вже є нове асфальтове покриття, площа обладнана лавами для сидіння, накрита яскравими тентовими навісами, які захищають відвідувачів від сонця та дощу. Але хочу зазначити, що це лише перший етап реалізації даного проекту, а плани у нас амбітні, і вони обов'язково здійсняться в дві тисячі двадцять п'ятому році.
А чи можете нам привідкрити секрет і розказати, що ж в цих планах є?
Так, це був тільки перший етап, який вже зазначала. На сьогодні там є нове асфальтове покриття, є облаштовані лавочки для сидіння, але навесні планується провести реконструкцію саме літньої сцени, про які вже було озвучено. І на цій літній сцені будуть проводитись чимало різноманітних заходів саме для молоді і для різної вікової категорії населення нашої громади.
А ось чи було в громаді щось подібне для дітей?
Звісно, було і є. Наша громада складається з дванадцяти старостинських округів. І завдячуючи активній життєвій позиції голови нашої громади, у кожному окрузі є майданчик для відпочинку. Безпосередньо в самому селищі Тростянець є чимало таких місць. Є чудова паркова зона, яка облаштована різними локаціями для відпочинку для будь-якої вікової категорії населення. Є тренажерне містечко, є прекрасний універсальний спортивний майданчик зі штучним покриттям, є два ігрових майданчики для діток різної вікової категорії, є можливість нашим любителям катання на велосипеді та скейтбордах і роликах, також є відведена локація для відпочинку.
Ну і власне, чи подобається самим дітям, як вони відгукуються про це?
Звісно, подобається, адже, по-перше, це впорядковане і естетично оформлене місце. Перед самою е, зоною молодіжного простору є асфальтова доріжка, яка має ширину вісім метрів. І ось вся ця доріжка, вона розфарбована, на ній нанесені різними яскравими кольорами, фарбами, нанесені різні звірі та ігри для діток різної вікової категорії. По-друге, це один із просторів для молоді, де ми маємо можливість проводити різноманітні заходи під відкритим небом, такі як караоке на Майдані та багато інших.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякуємо вам.
Наталія Гонта, начальниця відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради, була з нами на зв'язку. Малює на картоні, на ящиках з-під набоїв, а також на віконницях та дверях. Це ті полотна, які найбільш доступні для воїнів на передовій. Саме на цих предметах створював свої картини військовий доброволець Володимир Безрукий. Понад сорок мистецьких полотен представлено в молодіжному центрі «Квадрат» на виставці «Штрих-код на дверях часу». Володимир з дві тисячі чотирнадцятого року на війні і зараз продовжує боронити країну на найгарячіших ділянках фронту.
На картинах оборонці зображені воєнні будні захисників, які служать у Запоріжжі чи на сході України. Вінниця – восьме місто, де представлена мистецька виставка. Після нашого міста експозицію повезуть за кордон.
Ці роботи, представлені на експозиції, були намальовані під час бойових дій, використовувались засоби, які були під руками. Тобі ж холстами могли виглядати звичайні двері з міста Авдіївка, ящик, коробка патронів, кришка від коробки з набоями у місті Бахмут. Людина робила так, як могла.
А це були, власне, всі новини, які підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами, бережіть себе та своїх близьких. Не забувайте донатити та підтримувати наші Збройні Сили України. До зустрічі!